Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні 17 серпня, четвер. У студії вітаємо заступника начальника Харківської обласної військової адміністрації Євгена Іванова та директора департаменту агропромислового розвитку ХОВА Андрія Дорожка. Говоримо про хід польових робіт у Харківській області. Будь ласка, починаємо, Євгене Геннадійовичу, потім питання від журналістів, якщо будуть.
Дякую. Почнемо. Сьогодні говоримо про стан польових робіт під час уборочної роботи на території Харківської області. Відразу скажу, що планується зібрати урожай на площі 542 тисячі гектарів орієнтовно, і більше 400 тисяч гектарів станом на зараз вже робота на них проведена. Що саме зроблено? Ну, з запланованої кількості пшениці намолочено 222 тисячі гектарів і 197 тисяч гектарів кукурузи. Відразу скажу, що ці показники разом, якщо ми кажемо щодо площі, то це на 13% менше, ніж тогоріч. Тобто 542 тисячі гектарів – це на 13% менше, ніж минулорічний показник. Майже весь об'єм намолочено по гороху 14 тисяч 17 тисяч гектарів запланованих. По ячменю орієнтовна кількість повинна бути зібрана з 82 тисяч гектарів, обмолочено 53. Тобто продовжується основна робота, продовжується по кукурудзі та пшениці. Попри зниження кількості у 13%, про яке я кажу, саме землі, яка обробляється, пов'язана з дощовою пізньою весною, з обмеженою діяльністю аграріїв у осінньо-зимовий період, і тому у нас була зміщена вперед і весняні роботи, і, напевно, і ми бачимо, що і літня уборочна кампанія, вона також зміщена на 2-3 тижні приблизно від орієнтовної норми. В цілому, по ситуації щодо стану зберігання зерна, ситуації більш детальної по районам та ситуації, пов'язаної з розмінуванням та обстеженням земель, будь ласка, Андрій Миколайович Дорожко, директор департаменту агропромислового комплексу.
Доброго дня. <clears throat> Стосовно ситуації по району. Як завжди, лідерами по збиранню в нас є Лозівський район. Вони зібрали майже 70% площ, це 44 тисячі гектарів, та намолотили 206,5 тисяч тонн зерна з середньою врожайністю майже 47 центнерів з гектару.
Другими в нас йдуть аграрії Красноградського району, які нам обмолотили вже 47% площ. Це 39,4 тисячі гектарів. Та намолотили 174,7 тисячі тонн зерна з середньою врожайністю 44 центнера з гектарів. <clears throat> Сільхозтоваровиробники Богодухівського району обмолотили вже 50% площ, це 37 тисяч гектарів, зі середньою врожайністю 46,8 центнерів з гектару. Аграрії Харківського та Лозівського району вже завершили збирання гороху. Якщо ми говоримо про потреби області, то майбутнього врожаю зернових та зернобобових культур цілком достатньо для внутрішніх потреб. За оперативними даними, потреба Харківської області у цьому році составляє 302 тисячі тонн зерна, а плануємо зібрати 2,4 мільйона тонн. Тому маємо ще дуже добрий потенціал для експорту. Стосовно зберігання зерна, станом на сьогоднішній день на хлібоприймальних та приміщеннях та елеваторах та складських приміщеннях у сільхозвиробників в нас є можливість розмістити 2552,9 тисяч тонн зерна. З них на елеваторах це 1995,5 тисяч тонн, і на складах сільхозтоваровиробників це 557,4 тисячі тонн. Тобто, де складати врожай, у нас є місце. Стосовно розмінування полів. <clears throat> Відповідно до тимчасового порядку залучення підрозділів з розмінування та операторів протимінної діяльності, затверджено до виконання робіт з виявлення, знешкодження та знищення вибухонебезпечних предметів, затверджено начальником Харківської обласної військової адміністрації від 30.12.2022 року. Першочергово працюють заявки щодо розмінування критичної інфраструктури, в тому числі газу, воду, електропостачання. Начальником Харківської обласної військової адміністрації 29.04.2023 року затверджено план виконання робіт з очищення Харківської області від вибухонебезпечних предметів та гуманітарного розмінування. Планом визначено пріоритети щодо порядку розмінування території Харківської області, де до першого пріоритетного напрямку віднесені об'єкти критичної інфраструктури, а землі сільхозпризначення віднесені до третього напрямку. Після деокупації Харківської області ми вважаємо, що потребують обстеження та розмінування 574 тисячі гектарів. Це вся деокупована територія. Зараз в Харківській області працюють над цим питанням ДСНС, ЗСУ та організації з протимінної діяльності та іноземні структури. Першочергово визначена у цьому році план по розмінуванню складає 159 тисяч гектарів.
Зараз вже обстежено 39 тисяч гектарів, з них потребує розмінування 36 тисяч гектарів. Фактично розміновано тільки 50. Це взагалом польові дороги. На цьому все.
Хочу ще додати в цілому по ситуації, що нагадаю, що у нас десь дійсно досить розтягнута уборочна кампанія, як була, звісно, і посівна, це пов'язано з географічним розташуванням нашої області. В лідерах, звісно, як завжди, північ, Красноградський, Лозівський райони, вони завжди перші, і робота уповільнюється і відтерміновується по часу, тобто південь, точніше, вибачаюся, і північ йде у нас з запізненням, тобто частина Богодухівського, Харківського, Чугуївського району, там, де це можливо, у нас може бути розрив між півднем та півночю майже, власне кажучи, ті ж 2-3 тижні. Тобто це більше 150 кілометрів протяжність території, і це вносить свої корективи. І хочу нагадати, що попри ту увагу, яку ми приділяємо ситуації з замінуванням, так, обстеженню полів і нашим майже 600 тисячам гектарів замінованих земель, не меншою проблемою є, і про це треба теж казати, це логістика та ціна для тих, хто працює. У наша область є однією з найбільш постраждалих, якщо найбільш постраждалих з деокупованих щодо знищення логістичних шляхів. Логістичні шляхи – це відображується відразу на ціні, на вартості доставки культур з нашої області в інші регіони України, якщо ми кажемо про експорт і переміщення. Частково ці логістичні шляхи відновлюються. З міркувань безпеки не буду вказувати, де, по яких напрямках вже зроблена робота, яка спрощує аграріям шляхи пересування. Але це додає проблем, враховуючи підвищення собівартості зерна, враховуючи його переміщення. І друге, звісно, про це також не треба забувати, це власна ціна. Для прикладу, якщо ми беремо наразі пшеницю, ми маємо середню таку ціну, будемо дуже грубо говорити, 4 тисячі гривень за тонну. При вартості долара будемо брати умовно 37 гривень за 1 долар. До війни, нагадаю, 21 рік був дуже потужним. 20-21 роки у нас було зростання цін, були потужні для аграріїв, і ціна пшениці, для прикладу, складала від 8 до 9 тисяч гривень за тонну з місця при курсі, відповідно, там 27. Тобто наразі не тільки двократне падіння фактично ціни, но і що відображує ситуацію, що наразі це зерно воно є або в зоні собівартості, або аграрії працюють реально в мінус. Тобто ситуація наразі, якщо ціна не буде підвищуватись, ми маємо ситуацію, що вирощене зерно і Воно фактично не приносить не тільки прибутку, воно і мінусує власні ресурси аграріїв. Це є беззаперечним фактом. Звісно, на все це повпливала війна, на це падіння ціни. Це знов-таки ж логістика, підвищення це на паливно-мастильні матеріали, на догляд за посівами, на логістику і, звісно, наша зернова угода, якої наразі нема. Поки вона була, ситуація була трохи інша, але з її відсутністю і напруженістю тої напруженої обстановки, яку ми наразі маємо, ми знаємо, що перші кораблі все одно вирушили на цьому тижні, попри відсутність угоди з зерном, і в бік українських портів, і одне судно, наскільки ми знаємо, вийшло навіть з порту, але це все одно дуже складна напружена ситуація. Масового руху зерна по портах нема, і, відповідно, зерна буде падати і надалі, поки така обстановка буде. Дякую, у мене все.
Дякую. Андрій Миколайович, якщо дозволите невеличке уточнення. Ми говоримо про жнива і про етапність, так? І ранні зернові, збір ранніх зернових – це перший етап. Якщо можете, окресліть, будь ласка, як і коли почнуться наступні етапи, я так розумію, що це соняшник у нас буде, і ще якісь культури, і які очікування там, що ми очікуємо?
Так, в цьому році ми плануємо вже почати збиральну кампанію теж на південних районах Харківської області по соняшнику. В цьому році його було посіяно майже 500 тисяч гектарів. Це одна з основних культур, яка сіється в Харківській області. Майже, можна сказати, найпопулярніша культура. І в цьому році ми очікуємо середню врожайність приблизно 28-27 центнерів з гектарів. І як вже сказав Євген Геннадійович, що багато культур не є рентабельними, і це залишається одна з культур, яка наразі дає прибуток.
Ну, там жнива вже також на підході, так?
Так, жнива вже почнуться приблизно через 2 тижні.
Я дякую нашим спікерам. Нагадаю, що про жнива на Харківщині ми говорили з заступником начальника Харківської обласної військової адміністрації Євгеном Івановим і з директором департаменту АПР Андрієм Дорожко. Дякую, до побачення.
Дякуємо.
Дякуємо вам.